Привіт! Біля мікрофону Ґедзь, Soft Wind на екрані і легкий вітер продовжується. І так як ця серія трохи забарилася, то мусимо мерщій починати. Цьому епізоду передував такий типу невеликий експериментальний подкаст, щось на кшталт того, і в якому я з одним крутеликом на ім'я Андрій накопав дуже багато ресурсів. Ой, це не дуже багато ресурсів. Зокрема, діориту, який нам дуже знадобиться в цій серії, тому що в мене є один такий цікавезний проєкт. Про нього я розкажу трохи пізніше. Досить багато корисних копалин. Так, десь тут вони мають бути. Ага. І останнє в списку, але не по важливості, це дуже багато рівнів. А саме в нас зараз є 8 поінтів. Тому ми 4, не думаючи, відразу вкидуємо в шахтарство. Тому що саме на 16 рівні в нас відкриваються діамантові інструменти, і ми саме з 16 рівня можемо добувати діаманти. Це для мене неймовірно важливо, тому що на тому подкасті ми знайшли дуже багато діамантів, але ми їх, звісно, не викопували. Ну бо як це? Ну як це діаманти не на серію викопати? Це, ну ви б мене назвали читером. <laughs> Очевидно. Та, тому ми зараз стрибаємо вниз з прокачаним рівнем і по тих тунелях, які ми викопали, пробіжимося. Ну як пробіжимося? Пробіжимося без спринта. І викопаємо всі діаманти, які там залишилися. Заодно ми ще трохи навіть підіймемо рівень, і це взагалі буде супербомба. Досягнення здобуто, діаманти. О, <laughs> ну нарешті. Та і тут їх насправді реально досить багато було. Це таке вийшло якесь дуже вдале місце для майнингу, для шахтарства. Тому не гаємо час. Так, з діамантами покінчено. Ну, з тими, що були. І дивіться, скільки мені вдалося накопати. Ну, типу, 68 штук. Заодно і ще 4 поінти. Ні, ну я вважаю, що це дуже круто. Ми на тому подкасті з Андрієм гарно постарались. До речі, всім, хто не бачив, рекомендую подивитися. Будете там прибирати в кімнаті, готувати їсти, можливо, навіть навчатися. На фон увімкнули собі і кайфуєте. Особливо, якщо цікавитеся IT-сферою, там буде для вас дещо цікавеньке. А ми вибираємося і будемо вже розподілювати наші поінти. Та якраз тут на цьому спускові є такий отвір. О, ясно. Слухайте, а давайте ми спробуємо піднятися і отут трохи освітити все.
Тихо, мало не освітив. Освітити там все довкола, там, де кріпери мене постійно бомкають, ну для того, щоб вони більше не кенселили мені цей тунель. І для цього ми спробуємо прокачати броню до залізного рівня. Я думаю, це буде неймовірне вкладення поінтів. Ой, бляха, щоб ось такого більше не відбувалося. Бо це страшно, це реально дуже <laughs> страшно. Кожен раз повзати там і чути оці вибухи, це... <clears throat> Ну, я довго такого не витримаю. Діамантики і всі корисні ресурси хай поки полежать тут, а в нас тим часом 8 поінтів, які ми всі закидуємо в захист, тому що саме з 8-го захисту ми можемо носити залізні частини броні, ну і виготовляти, і носити, і так далі, тому подібне. Насправді цей трохи сумно, що ми відразу перестрибнули шкіряну броню, хотілося б і в шкірі поганяти трохи, але ну вже як є. Це ліжечко можна прибрати, нехай воно теж поки стоїть тут. Та і от зранку на свіжу голову закидуємо 8 поінтів в захист. 8 це якось так багато, трохи шкода. <laughs> Але це треба, це треба. Там і щит ми собі зможемо зробити. Одним словом, це гарне вкладення. Є. І тепер саме час скрафтити собі щит і залізну броню. Слухайте, ні, ну насправді серйозні речі відбуваються в цій серії. Ми жорстко, жорстко рухаємося до прогресу. Так, щит має бути тут. Та, тоді беремо з собою кам'яну сокиру, трохи смолоскипів і все там освітимо. Я насправді надіюсь, вижити. <laughs> Дуже не хочеться там зараз помирати, бігати туди-сюди знову по 10 разів. Бе, ну це таке собі. А ще насправді я дуже сильно надіюся, що я засейвився саме на червоному ліжку, а не на білому, яке я зламав. Бо я точно не пам'ятаю. О, ясно. Ну це серйозна штука, бляха. Дивіться, що вони творять. Ясно. Тоді не маємо часу чекати. Ой, бляха. Ой, бляха, а як ти в мене влучив? А як ви Вас якось занадто багато, друзі. Друзячки, друзі, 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 друзі. О, там якась структура цікава. Кріпер, давай, будь ласка, бомкни її, підірви їх всіх, я тебе прошу. Дякую. Дякую. Ой, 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 а чого вас так багато? Вас занадто багато, друзі. Ну ясно. Ну тепер місія по відновленню ресурсів. Жорстко, їх там так багато повилізало на мене, що це просто капець. Тепер би якось тут не вбитись, головне. Ну от що вони за люди? Бро, що за жарти? Бро тупо не вибухає.
Ого. Головне не скелети. А хто такий сильний? Вау, мати слаймів мене вбила, це жорстко. Вона сильна виходить. Насправді дуже сильна. Добре, спроба номер 2. Так, але тепер я знаю, де мої ресурси. Я бачу тут цю хатинку. Може би мені якось підкопатись туди під них. І якось там тишком-нишком спробуємо добратись до цих ресурсів під землею. Хоча, ну як це може вийти, якщо там ці кріпери, бляхи, вони ж мене лупасять жорстко. Чудово, друже. Знаєте, це мені нагадує мій минулий летсплей «Світанок». От там була досить схожа ситуація, але там було про павуків. Та, там було про павуків. Ну, насправді в нас немає ніякого кращого виходу, ніж просто намагатися і багато разів повторювати одні й ті самі дії з надією на інакший результат. Звучить як якесь божевілля, правда? <laughs> Ай, знаєте що? Добре. Добре. Деякі речі просто треба приймати такими, якими вони є. Ну, нема, то й нема. Менше з тим. Рухаємося далі. <laughs> А, жах, треба вміти і програвати час від часу. Ой, ну насправді екшену з мене вистачить на цю серію. Давайте трохи цей розслабимось, добудемо пшениці, зробимо хлібчика, розведемо корів. О, та, до речі, бамбук теж я на подкасті посадив. Не дивуйтеся, звідки він взявся. Зараз добудемо пшеницю, спечемо хлібчик і треба буде відправитися за піском. Реально, за склом. Ну, типу, в кінцевому результаті це буде скло. <laughs> Поки тільки пісок. Та й те, поки він тільки в планах, але зараз ми це зробимо обов'язково, тому що мені він сьогодні також для будівництва буде треба, не тільки для того проєкту, який я задумав, також я хочу зробити типу ферми автоматичної тростин, тому що я хочу багато мап, мені потрібно багато паперу для атласу. Плодіться і розмножайтеся, а я добуваю пшеницю далі. Також зараз треба буде зробити небесний посох, ну ми ж не дарма на хмари підіймалися в минулій серії. А небесний посох тут. Мені потрібно два небесних дорогоцінних каменя і небесна есенція. Ну, камені ми здобули з хмаринок, а есенція – це мені треба лазурит і... Ну та, зі всього списку мені тільки перо зараз доступне. В мене десь вони були, здається, трохи пір'ячка. Ага, три штучки є. І треба об'єднати його з лазуритом.
Сюди отримуємо небесну есенцію в кількості 3 штуки. Так, небесний дорогоцінний камінь в мене десь разом зі всіма дорогоцінностями, мабуть, так, тут він є. Сюди. І є небесний посох. Посох без заклинання. Давайте подивимося, що ми можемо в нього відразу запхнути. Та й зі всіх небесних томів, зі всіх небесних заклять мені поки що доступна тільки хмарний постріл. Та, тому зараз ми його зробимо, подивимося, як він працює. А, до речі, так, я ж в закинутій копальні зайшов том заклинань Гуркіт, земляний якраз, який ми можемо запхнути в наш земляний посох. Сюди нове заклинання вивчене, і тепер змінюємо на шифті гуркіт. Добренько, мені здається, що це щось сплеш-атака якась по площині, та ну воно просто так не клікається само по собі. Я думаю, мені треба знайти ціль, мені треба якогось моба, мобського. Ну, бажано без слайма, насправді, десь тут, щоб я зустрів. О! Ага, він його стопає, він його зупиняє на місці. Хоп, гуркіт і все, і він на мене... Бляха, я налякався, що це кріпер біля мене шипить. Фу, жах, жахливо. Насправді не те, щоб це дуже корисна штука, цей гуркіт. Ну, типу, як факт, можливо, воно нам колись знадобиться. Я думаю, що в Twilight Forest це буде дуже цікаво спробувати зупиняти босів, наприклад, ту ж саму Нагу. Мені здається, що це дуже корисне вміння могти її просто взяти і зупинити. Використали посох просто як биту. Оце я маг. <laughs> Ой, там якийсь цей дружочок, мені не дуже він подобається. Треба, можливо, би якось його оминути в кращому випадку. Ой, а він не відштовхується, я забув. Хе, дурень. Та, він мені трохи заважає, бо мені треба до корів, мені треба взяти шкіру з них, тому доведеться його десь тут прибити. А де він зник? Ха. Прикол, взяв і зник. А, дідько! А звідки він взявся, бляха? Як він так жах. Так, мені треба буквально одну шкіру з моїх корівок. Я ж казав, до речі, що мені більше екшен не потрібен в цій серії. Якби мене хто слухав. Бррр, така мряка, не подобається мені, я б хотів цей день скоріше пропустити. Не люблю дощ, насправді, хоча інколи це досить атмосферно, але дуже рідко. По-перше, робимо книгу сюди, сюди. Закидуємо її відразу у відповідне місце. Тут трохи є, здається, якоїсь енергії, але я думаю, що ну, нехай тут буде багато лазуриту, це мені підходить. Том заклинань, хмарний постріл. Нове заклинання вивчене. Як воно працює, це нове заклинання? Ага, це я буквально пуляю чимось. А чого він так криво полетів, я не можу зрозуміти.
Ей, а чого воно так криво летить? А, дідько, я зрозумів, здається, це скоріш за все через те, що в мене не прокачана точність. Опа, вона ж в мене на нулі. Бляха, оце все зав'язано, це вам не просто так, це серйозна збірка насправді. <laughs> Ой, давайте змайструємо ще один комплект залізної броні, одягнемося до зубів, забронюємося і відправимося за піском. А, і до речі, я тепер зрозумів, що рюкзак я також десь там залишив. О, треба буде зробити новий. І ведмедів, відповідно, також треба буде трохи потероризувати. О, діамантова лопата. Ні, ну це насправді серйозний прогрес для сьомої серії, мені подобається. Відразу роблю собі тоді і діамантове кайло, ну щоб уже зовсім давати всім прикурити. Лягаємо спадки і відправляємося в далеку дорогу. Та, це мені, до речі, так-то знов до спавну, вже знайома мені дорога, мільйон разів я помирав, мільйон разів я зі спавну свого біг, тому нічого незвичного. Я думаю, так як я довго затягував з цим піском, то я наберу от прямо, ну зламаю всі три лопати, щоб мені було його надовго. Пісок важливий. І здається мені, що я можу якось з того боку обплисти цю всю територію, що мені не треба буде навіть по суші тепер бігати, а я зможу оминути цей півострів. О, ну та тут уже зовсім близько пісок, але не в тій кількості, який мені потрібен. О, опа, а тут прямо в тій кількості, який мені потрібен. Ха. О, капець, капець, ні, слухайте, а я переживав, що мені там не буде вистачати і що мені потрібно буде шукати пустелю, ну яку мені все одно доведеться шукати рано чи пізно. Але поки ми зможемо задовольнити свої потреби прямо тут. Що давайте підіймемося сюди на верхівку і прямо з неї почнемо зарівнювати територію. Та це ж ми прямо позаду нашої бази. Прямо за цією горою наша база знаходиться. Добре, що я помітив це місце, до речі. То що? Починаємо. Так, і думаю, з піском я впорався, ось тільки в мене в інвентарі і трохи-трохи ще, ну як трохи, повна скриня піску. Так, я думаю, що цього буде достатньо на перший час. О, та, до речі, перфекціоністи, цей блок я залишу для вас. Та і так як піску досить багато, то нам треба буде бігати декілька разів туди-сюди, і я вже повернусь, як все перенесу на базу. Логістичні роботи з транспортування сипучого будівельного матеріалу завершено, і поки я займався цією всією перевозкою піску, то я звернув увагу, що тут накопичилося дуже багато скринь. І мені це не дуже подобається, бо, ну, типу, їх в майбутньому ще більше буде ставати. І для цього питання є вирішення. А саме ось такі ось круті скрині з модифікації Iron Chest. І я думаю, що ми сьогодні реально зробимо навіть діамантову скриню. Та вона робиться ось таким чином.
І якраз для неї потрібне скло, ага, як ми вдало накопали пісок, і золота скриня. Для золотої скрині залізна скриня і золото, для залізної скло, знову ж таки, до речі, залізо і мідна скриня. А для мідної скрині вже треба лише звичайна скринька і мідь. Тому, так як я планую дійти сьогодні відразу до діамантових скринь, тут все ними заставити, скільки мені буде потрібно. Вони реально дуже-дуже багато місця економлять. Тому, не гаючи лишнього дорогоцінного часу, закидаємо пісок, нехай він плавиться. Тому що скла сьогодні треба буде дуже багато. Та поки пісочок в процесі, ми можемо зробити тим часом мідні скрині, з яких потрібно почати. А вже коли потрібна кількість скла в нас буде, то перейдемо до залізних. Та й 6 скриньок поки нам достатньо, тепер треба обшити їх міддю. Добренько. Далі в нас на черзі залізні скрині. Ходи сюди. Залізні скрині до мене. Тепер мені потрібно закинути в переплавку необроблене золото, бо мені треба саме оброблене золото. Та поки золото плавиться, я думаю, що мені треба ще одна пічка, можливо, навіть ще дві. Так буде набагато краще, крутіше. О, до речі, та й в нас вже зараз є можливість зробити залізну піч. О, зробімо це, зробімо це, бляха, оце буде бомба. Це те, що мені треба насправді. Вона ж по факту має швидше плавити. Сюди і сюди. Залізна піч. Опа, швидка піч. Давайте перевіримо, наскільки вона реально швидка. Ставимо. Капець. О, це вже якийсь виходить зореліт. Ну, просунуті технології, а ви як думали. Та й давайте глянемо, наскільки реально відрізняється її швидкість. Закидуємо і закидуємо пісок. Ну, я б не сказав, що якось <laughs> на дуже сильно багато швидше, хоча, можливо, це я просто не бачу різниці. Ага, тут її ще можна якось налаштовувати, капець. О, ну і добре, я в це поки що не лізу. Так, і поки процес в процесі, ми швиденько побіжимо і засклимо це складське приміщення на нашій фармилці, де приймальня луту. Тому що вона вже багато-багато серій без вікон, а так не має бути. Та, ну і тепер нарешті, нарешті можна сказати, що фармилка завершена. О, слухайте, а може би я собі отут зробив таке віконечко прямо по центру? Я думаю, це буде виглядати непогано. О, ні, ну дивіться, який кайф. Та, все продовжує плавитись, це чудово. І я думаю, зараз, можливо, мені тут варто трохи розділити цю територію, додати другий поверх, ну для кращого менеджменту ресурсів і свого часу це буде добре. Ну і плюс чисто в декоративних цілях. Та, але для цього мені треба трохи-трохи дерева.
Так, і для будівництва другого поверху ось стільки дерева, я думаю, поки що зійде, і давайте спробуємо збудувати щось цікаве на вигляд. Отже, ось що в мене вийшло, такий кайфовий другий поверх дефіс балкончик, ну мені дуже подобається, затишок плюс 100, як мінімум. І з таким ще й плюс до всього гарним виглядом на вулицю. Поза кадром я все-таки доробив оці всі скрині. І пам'ятаєте, тут було багатько цих всіх контейнерів, скринь, вони вже мені муляли очі, і вони всі тупо помістилися в ці діамантові скрині. Їх тут реально всього-навсього 6 штучок, і всі ті скрині, які заполонили мій простір, вони всі просто помістилися в них. Насправді це дуже круте і зручне рішення. Я буду намагатися саме такі скрині робити, коли буде потреба щось зберігати. Також я вже встиг підрубати трохи дерева, і воно нам зараз якраз і буде треба. Взагалі зараз би зробити ферму тростин, але та ферма тростин, яку я планую робити, вона містить в собі рейки і вагонетки з воронками, які будуть весь час шуміти і весь час будуть гриміти. Тому десь тут біля дому я не хочу її робити, її треба робити трохи-трохи подалі. І от мені якраз прийшла ідея продовжити оцей мостик наш, ну він поки не мостик, це такий опалубок, можна сказати. Зробити саме такий мостик, який буде перетинати цю річку, для того, щоб ми зробили ферму десь ось там. Я думаю, вона там точно не буде мені заважати. Міст буде проходити через річку і десь там на цьому пагорбі якраз будемо займатися цим серйозним будівництвом. Але ферма – це не серйозне будівництво, це буде десь тут знизу. Тому починаємо будувати міст. Чудово, наш міст, наша переправа на сусідній берег зроблена. Тепер пора зайнятися безпосередньо самою фермою. І для початку потрібно підготувати місце, де вона буде знаходитись. Чудово. Тепер потрібно підготувати технічне заглиблення, по якому буде курсувати вагонетка з воронкою і по якому буде сплавлятися наш лут прямо в складське приміщення. Так, тут я вже заодно і провів воронки до скрині, куди буде текти лут. Тепер потрібно прокласти самі рейки.
Так, тепер ставимо землю, на якій будуть рости тростини, і розставляємо в потрібному нам порядку поршні. Так, тепер за допомогою редстоунових смолоскипів та редстоунового пилу потрібно перевантажити роботу поршнів, щоб їх заклинило і щоб їх розклинювало тільки тоді, коли будуть рости самі тростини, щоб вони лише тоді приходили в себе. Прекрасно, поршні заклинені, тепер нам потрібно запустити вагонетку з воронкою, щоб вона, курсуючи по цих рейках, витягувала, затягувала тростини, які наші поршні і будуть збивати. Так, і курсуючи по цих рейках, вона буде рано чи пізно потрапляти на ось цю воронку, яка вже в свою чергу буде витягувати тростини з неї і передавати прямо до нашої приймальні луту. Та, тож запускаємо вагонетку і заливаємо ось це місце водою. Бо тростини без води не ростуть, нагадую, це важливо, <laughs> не забувайте про це. Вода залита. Тепер потрібно висадити самі тростини і можна вже їх засклити, тому що нам більше до них доступ не буде потрібен. Так, і тут я навмисно залишив собі таку місцинку, щоб перевірити, чи все добре працює. Ставимо тростину, її ламає. Наскільки я зрозумів, її вже відразу навіть і затягнуло, тому що вагонетка була десь приблизно під нею і... Так, супер, вона тут. Чудово, чудово, можемо закривати повністю. Отже, все працює. Я впевнений, хтось може сказати: о, ясно, Ґедзю, це ж не найпродуктивніша ферма на світі, там ультра ферма тростин 3000 Pro Max, вона фармить набагато більше, Ґедзю, що ти наробив? Але, це не так важливо, тому що головне, що не вручну, вона буде працювати весь час і потроху, потроху буде робити свою роботу. Тому все гаразд. З функціональною та технічною частиною закінчено, тепер залишилося тільки задекорувати трохи більше саму ферму і складське приміщення. Поїхали!
Опа, то що, все готово, все задекоровано і доведено до логічного завершення. На верхівці цього купола я висадив трохи дерев, я типу надихався трохи цією фармилкою. Та так, мабуть, не можна казати, що я надихався своєю власною роботою, але <laughs> зробимо вигляд, що ви цього не чули. Та як бачите, ферма працює, і допоки я це все будував, давайте глянемо, скільки в нас встигло накапати тростин. 43 штучки, не дуже розумію, чому вони окремо зібралися, але то таке. Ну, типу, ферма працює, і вона насправді досить продуктивна. А ще й плюс до всього дуже гарно виглядає. <laughs> І, мабуть, взагалі в цілому світі неможливо знайти кращого місця, ніж це, щоб завершити сьому серію Soft Wind. Тому біля мікрофону був Ґедзь. Бережіть себе і до нових зустрічей.